О, а це вже окунець.
Окунець на продир.
Окунець на продир. Слухай, гарний.
Угу.
Який красень. Ух, який красень. Смугастий. На продир. Разом з продиром.
Угу.
Супер спорт.
Угу.
Супер спорт.
У мене вже другий тейлспінер зрізало. Не напасешся.
Ну, що ж поробиш? Таке життя, така приманка. Да, друзі, з одного місця.